Соломонові острови постають перед мандрівником як тропічний світ, оповитий оповідями стародавніх племен і природною магією, що досі зберігає свою недоторканність. Архіпелаг, що налічує близько тисячі островів, приховує загадкові руїни, яким приписують походження від давніх велетнів. Довкола лежить підводний всесвіт, частина коралового трикутника, де мешкають понад тисяча видів рифових риб і сотні видів коралів. Усе це створює враження, ніби потрапляєш у вічне літо, і кожен, хто хоча б раз опинився тут, повертається з відчуттям, що побачив щось по-справжньому неймовірне. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Країна виблискує різноманіттям рельєфів, від крутих гірських пасм, серед яких височіє вулкан Пумманасу, до зелених пагорбів і густих джунглів. Столиця Хоніара, розміщена на найбільшому острові Гуадалканал, розкриває контраст між дикими лісами та стрімко розвитковою інфраструктурою. Місцева природа багата на рідкісні види. У тропічних лісах живуть унікальні птахи, зокрема соломоновий морський орел, а також ссавці, як от кускуси, що мешкають серед вологих крон дерев. Архіпелаг лежить у зоні Тихоокеанського вогняного кола, тому земля тут часто тремтить, а вулкани на кшталт Тінакули час від часу нагадують про свою силу. Саме ці природні процеси і створили той унікальний вигляд островів, яким захоплюються сьогодні. Поряд із красою існують і загрози – циклони, землетруси, цунамі, що впливають на природу та життя місцевих громад. Незвична географія дозволяє за день пройти кілька природних світів. Вранці зануритися в туманний ліс, відчути післяобідню спеку на золотому узбережжі, а потім спостерігати захід сонця з човна над строкатими кораловими садами. Окремо стоять легенди, що передають з покоління в покоління. На різних островах, особливо на Гуадалканалі, можна знайти старовинні кам'яні тераси, дороги та стіни, про які місцеві кажуть, їх створили гіганти, що блукали цими місцями задовго до появи сучасних народів. Дехто вірить, що ці істоти заввишки від трьох до чотирьох метрів і сьогодні десь ховаються в непрохідних нетрях. Східна Ренел – одна з найцінніших природних територій архіпелагу та об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Її відокремлені ліси та озеро Тегана, найбільше замкнена водойма в океанському регіоні, залишаються домом для ендемічних тварин, включно з рідкісним нелітаючим птахом. Це приклад того, як тривала ізоляція може сформувати види, що не мають аналогів у світі. Туризм тут тільки зароджується, але його потенціал величезний. Незаймані пляжі, живі рифи та місця битв Другої світової війни приваблюють мандрівників, пропонуючи можливість відчувати природу та історію без натовпів. Шість головних островів – Гуадалканал, Малаїта, Нова Джорджія, Санта-Ізабель, Макіра і Шуазель – зберігають іще одну частину фольклору – оповіді про дрібних духів-пустунів, яких називають дуенде або какамура. Вважається, що вони полюбляють тіні лісів і час від часу бешкетують. Населення архіпелагу сягає приблизно сімсот тисяч, і більшість мешканців живе в селах, де основу життя становлять садівництво і рибальство. Хоча офіційною мовою є англійська, у повсякденному спілкуванні переважає піджин, а також десятки місцевих мов.
Клімат островів стабільно теплий і вологий, температура зазвичай тримається між двадцять п'ять і тридцять два градусами, а зливи стають особливо рясними з листопада до квітня. Економіка базується на рибальстві, землеробстві та лісозаготівлі. Серед головних експортних товарів – деревина, риба, копра та пальмова олія. Люди заселили ці острови понад тридцять тисяч років тому. Європейці вперше прибули сюди в шістнадцятому столітті, коли іспанець Альваро де Манданья, переконаний, що відкрив легендарні багатства царя Solomon, дав архіпелагу відповідну назву. У двадцятому столітті острови стали одним із ключових театрів бойових дій. Битва за Гуадалканал змінила хід війни на Тихому океані. Річка Матаніко стала свідком кількох запеклих зіткнень. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Соломонові острови здобули незалежність від Британії. Тутешня культура насичена музикою та танцями. Під час урочистостей звучать бамбукові флейти, панфлейти та щільні барабани, а ансамблі арей-арей створюють особливу мелодику, властиву лише цим краям. За віруваннями деяких громад, певні акули вважаються втіленням предків і можуть контактувати з людьми. Близько дев'яносто п'ять відсотків населення сповідує християнство, хоча традиційна духовність і досі присутня, особливо в обрядах, пов'язаних із природними духами та предками. Більшість земель перебуває у колективній власності племен та родин. Сільське життя тримається на господарстві, вирощується таро, батат, касаву. Використовують кокосове молоко у стравах, а морські делікатеси, краби, омари, свіжа риба є щоденною частиною раціону. У деяких селах відзначають фестиваль Ямсу, що символізує початок нового циклу землеробства. Каное вирізані вручну з місцевих дерев і сьогодні є основним транспортом між островами. Існують навіть громади, що вшановують принца Філіпа як божественну постать, своєрідний феномен, який привернув увагу світу. Ремесла залишаються важливою складовою культури, плетені вироби, мати, дерев'яні фігури супроводжують побут і часто продаються мандрівникам. Місцеве поняття кастом охоплює традиційні правила і звичаї, що визначають соціальні відносини, спадкування землі та способи розв'язування суперечок. У деяких регіонах жінки досі вдягають спідниці з волокон тана під час святкових дійств. Племенна структура суспільства залишається міцною, а вожді відіграють ключову роль у житті громад. Раковині гроші ретельно відполіровані та нанизані на нитки, досі застосовують у ритуалах, зокрема під час весіль чи примирення між родинами. Острови вирізняються вражаючою різноманітністю природних зон, від густих тропічних хащів і мангрових боліт до коралових садів, що тягнуться вздовж узбереж. У цих середовищах існує безліч видів рослин і тварин, частина яких не трапляється більше ніде на планеті. Тут навіть кокоси бувають незвичайними. Понад два десятки місцевих сортів мають властивості, що роблять їх унікальними в глобальному масштабі. Водночас природа зазнає значного тиску, і однією з найбільших небезпек лишається масштабна вирубка лісів. Лісові масиви часто знищуються зовнішніми компаніями, що спричиняє ерозію ґрунтів та шкоду екосистемам. Важливе місце в економіці займають гірничі розробки, здобуток нікелю та золота, хоча саме вони часто стають джерелом суперечок щодо земельних прав та впливу на довкілля.
На островах майже немає ознак глобальних фастфуд-мереж, і відсутність таких закладів зберігає місцеву культуру харчування від надмірної західної стандартизації. Попри те, що освіта вважається безплатною та обов'язковою, у віддалених громадах шлях до школи інколи займає години, тому чимало дітей покидають навчання ще в початкових класах. Медичні послуги, особливо за межами Хоніари, обмежені, і більшість людей звертається до невеликих державних клінік або покладається на традиційні методи лікування. З кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих до початку двохтисячних країна пережила етап напруженості, коли між мешканцями Гуадалканалу та Малаїті виник збройний конфлікт. Цей період приніс політичний хаос, який тривав доти, доки регіональна миротворча місія під керівництвом Австралії не допомогла стабілізувати ситуацію та відновити державні інституції. Попри труднощі, туристична галузь поступово зростає. Мандрівників приваблюють підводні пейзажі, маршрути для походів та можливість пірнати серед тропічних риб і коралів. Щоб захистити морські багатства, навколо островів створено охоронювані зони, де рибальство суворо контролюється. Важливу роль у житті місцевих громад відіграють фестивалі. Через музику, танці та страви вони зберігають свої традиції. Найбільш відоме свято – щорічний фестиваль Гуадалканалу, що збирає учасників з усієї країни. Архіпелаг поділений на дев'ять провінцій, і кожна має свої особливості – мови, звичаї, стиль будівництва. Наприклад, у Малаїті, у lagoon Ла, розташовані штучні рибні стави, які вважаються священними та перебувають під опікою духів предків. У північній частині цього ж острова стоять цілі селя на палях, будинки здіймаються над водою lagoon, створюючи унікальні поселення. У деяких районах племена ще донедавна майже не контактували з зовнішнім світом. А татуювання там мають ритуальне значення, відображаючи важливі переходи в житті людини. Історично місцеві жителі активно торгували з Папуа-Новою Гвінеєю, обмінюючи раковини, дерев'яні вироби та інші ремісничні предмети. Деякі племена зберігають черепи своїх предків у печерах. Це своєрідний спосіб підтримувати зв'язок із духами. А весілля на островах – це подія, яка об'єднує не лише двох людей, а цілі родинні кола. Святкування розтягується на кілька днів і супроводжується танцями, частуваннями та взаємним обміном подарунками. Соломонові острови постають як унікальний світ, де природа, міфологія, культура і історія поєдналися у неймовірно живу, самобутню і маловідому картину. Попри труднощі, природні виклики і складне минуле, архіпелаг зберіг атмосферу автентичності та внутрішньої сили. Саме ця суміш дикої краси, глибокої духовності, культурної розмаїтності та малодосліджених територій робить Соломонові острови не просто точкою на карті, а цілим всесвітом, який захоплює і зачаровує. Це одне з тих місць, де світ ще здається непорушеним, де природа звучить гучніше за цивілізацію, а люди живуть у ритмі, що зберігає відлуння древніх часів. І що глибше занурюєшся в цей світ, то сильніше розумієш, що його справжня цінність не в секретах, а в їх живому продовженні. Якщо коротко, Соломонові острови – це не просто рай, це казка, яка досі триває.
Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!